Така похмура погода на дворі, захотілося б чайку. А ще пиріг, звичайно, з ним. Піду куплю. Стоп! Так я ж сам можу приготувати. О, друзі, ви тут? Пішли разом. Ой, ми на кухні. Я то можу приготувати. Але з чого? Треба яйця. О, сусідські кури неподалік. Хе-хе. Тьху на тебе. Фух, роздобув. Пір'я. Ось два яйця вже в мисці. Цукор взагалі за бажанням, але ми середню кількість півстаканчика. Є. За рецептом додаємо чайну ложку у торішнє варення соди, харчової соди. Чайну ложечку додаємо. Гоп! Все. Ого. І активно розмішуємо. До цієї суміші додали півстакана кефіру і ретельно перемішуємо. Змішуємо дві маси. Звичайно, лопатка дуже зручна. Всім рекомендую користуватися. А тепер, друзі, змішуємо борошно з рідкою масою. От і все. Так і хочеться з'їсти. Отак, друзі, мішають професіонали. Сьогодні не класичний пиріг. Захотів додати трохи маку в тісто. Тепер виливаємо формочку для тортів. Поїхали.
Уже готову маково-тістову масу можемо дати їй 30 секунд спокою і далі 30 хвилин, пардон. І далі можна вже в духовку і буде ням-ням.
І ось так прикрасили торт. Тепер прямісінько в духовку. 40 хвилин, 180 градусів. Ось і гарний результат. Великий яблучно-маковий пиріг. Можна вже заварювати чай і їсти. Смачного! Підписуйся на канал, ставте лайк. І все круто. До зустрічі!